Доброго здоров'ячка! В такі собачі голоси ми ще в ліс не ходили. Четвертий час, 27 жовтня, дуже пізно, але на наше щастя погода спокійна, дуже комфортна. Погуляємо і грибочки, які побачимо, всі покажемо. У мене сьогодні дуже добра компанія, зі мною Софієчка. Шукаємо грибочки. Оце рядовка сіра штрихувата. Дуже смачний гриб, ви вчора його їли. А це, Софія, стара колібія. У неї характерний горбок, коричневий посередині, коричневе далі по шапинці. Її їдять, але я ніколи не пробувала. Поки що у мене не було такої потреби. Ану, доця, зрізай цього гриба. Так низенько.
О, якийсь м'ягенький.
Легенький.
Тут такий. Це він старенький чи що?
І старенький, ану підріж глибше туди, чи не червивий. Це опенючок.
А де?
Червивий. Повезло нам і не дуже. Зразу пощастило, а потім не дуже. Ану розріз таку шапинку посередині. Беремо.
Угу.
Може, ще тут десь є?
А де пеньок?
Ось тут. А де пеньок, а вони можуть рости із землі, щось там є, якісь дерев'яні залишки в землі.
А,
І вони їх їдять.
понятно.
Опенючок знайшла. Опенючки ростуть на осінь, коли вже похолодає. Той уже якби і старенький.
О, це якийсь такий молодий.
А це не опенючок, це вже точно не опенючок.
А, та це якийсь
Це павутинник. Залишай його в лісі. Стій, стій, треба з ніжкою ці вирити, тому що я по шапинці поки що не оприділяю, не визначаю.
викопувати? Це якийсь.
Так, добре, вже забирай так.
Це нормальний?
Ні, це...
Це поганий?
А ну-ну, відріж ніжку.
Це червивий.
Це, судячи по всьому, волнушка, вовнянка рожева, червива. Залишаємо її. А це залишки березової сироїжки, березовий ліс кругом.
А можна їсти?
Ну, вона якби пряна дуже. І вже стара, старенька, кінець жовтня.
А, ну, суха. Старенька.
Але погода добра. Оце називається чорний груздь. Я їх солю.
Ага.
Мабуть, ви їсте коли-небудь, да?
Да. Бирать?
Зверху чорний. Ну, зірви один. Я так розумію, їх багато тут немає. Зверху чорний, а під низом він світленький. І коли зачепиш пластиночки, то йде біленьке молочко.
А, да.
Уже виділяється, да?
Ну, ракетка.
Ні, це не мухомор.
Чи?
Це прекрасний їстивний гриб. Ось ти зірвеш, і я підсмажу Андрію.
А в нього є оцей?
Андрію, звісно. <laughs> Не тобі.
Так а як його?
Андрію на вечерю. Парасолька строката через те, що у нього такі незакорінені лусочки по білій шапинці. Ну, в даному випадку шапинка така коричнювата, бо вже пізно.
Це у нас трутовик?
Це трутовик справжній називається. Вони цього року чомусь дуже нагадують, трутовики облямовані. Ось бачиш, якісь коричневі ці, що дітки наросли.
Угу. Угу.
До речі, цінні лікарські гриби. І крім того, чим вони знамениті, що колись з них робили трут, їх сушили. О, хтось приїхав різати дерева. Возом, да? Возом з кіньми. Ну, ми не самі в лісі, значить. Хтось вивернув.
Хтось вивернув. Це рядовка це?
Да, але тільки, видно, вивернув.
Це рядовка?
Не...
Не чіпать його?
Ні, можна чіпати, подивитися. Він же тільки-тільки хтось, може, просто ненароком вивернув.
А хто це?
А що ти не розумієш?
Ну, це
Ніжка взагалі без вольви, без мішечка і навіть без клубенька внизу.
сироїжка?
Да, це зелена сироїжка.
О, то її можна їсти.
Да, це добра сироїжка.
Тільки вона червива.
Червива?
Ну, може, щас буде вже ні.
Подивіться, кінець жовтня, а ще якась рослиночка цвіте. І на що вона надіється? Зима попереду, але нам радість полюбуватися. Так приємно шурхотять листя під ногами. Розвиднілось.
Гарно стало, гарніше. Уже немає тієї темноти, пасмурності, сонечко, але з іншого боку нам знову грозить заморозок, якщо буде ясно. І ще квіточки жовтенькі. І це ж скільки заморозків було, а травичка жива, ще не входить у сплячку зимову, ще навіть цвіте. А це опеньок цегляно-червоний. Коли його перевернеш, то видно, що пластинки сіруваті, навіть інколи вони бувають зеленкуваті. Його, до речі, використовують в косметиці, його можна їсти після дворазового відварювання, а це нам зовсім не потрібно. Будемо шукати інші гриби. Ще не листопад, а листя з дерев опадає уже, сиплеться. Дуже гарно в лісі, жовтень, все жовте, листя жовте. Тихо, спокійно, красиво. Здається, що і немає у нас негараздів. Такий хороший грибочок в листі ледве помітний. Забирай, доця.
Це білий гриб?
Це не... <laughs> Бачиш, який гарний.
Да.
Ну, кажи, що це таке?
Це маслючок.
Маслючок, да.
А, то це як і той.
Як і той.
Тільки тут.
Схожий, да. Тільки цей не такий сухий,
Ну, да. А то чого він не скользкий тут?
який ми раніше знайшли. Тому що сухо, заморозки все висушили.
А.
Свинушка тонка. Ось такий він з пластинками, це вже старий, підсохлий. Але він і молодий з такими коричнюватими пластинками. Про цей гриб раніше говорили, що він накопичує токсичні речовини в організмі, і потім людина може від них померти, від цього накопичення токсинів. Але зараз говорять, що гриб впливає тільки на певну категорію людей, у котрих <laughs> якісь є особливості такі, що вони не переносять цей гриб. Гарні грибочки, правда? Це опеньки, але не справжні. Сірчано-жовтні, фейкові так. Бачиш, у них зеленкуваті пластинки.
Якщо його спробувати, ну ми не будемо пробувати, то він дуже гірчить. Їх тут багато і підсохлі, і не дуже підсохлі, свіженькі, от з північного боку виросли, заховались від сонця. Одні говорять, що ці несправжні опеньки отруйні, інші говорять, що вони просто гірчать. Ну, звісно, ми їх чіпати не будемо, тільки полюбуємося. Ще гукають люди по лісі, чуєш? Не тільки ми одні по гриби прийшли.
Угу.
Маслючок, маслючок, забирай.
Угу.
Чистенький, чистенький. О, бачиш, на вечерю назбирали. Які тони в окрасі шапинки цього гриба тобі переважають?
Зелений.
Зелені.
Перламутровий він якось так відблискує.
Блищить, так, блищить добре.
Так.
Оливковий, так?
Угу.
Оливковий. А ну, підрий його ножиком.
Угу.
Бачиш, що ти бачиш тут?
Ой, юпочка і нарост на корінці.
У нього оцей мішечок вольва, що він робить? Відстає.
Угу.
Відстає від ніжки. І цей гриб називається як? Лусочок характерних нема, тільки по краю, так?
Угу.
Як він називається, цей гриб?
Мухомор?
<laughs> Правильно, з родини мухоморових.
Лускуватий.
Це самий страшний гриб, який тільки є, бліда поганка.
А,
Він нагадує отей мухомор цитриновий, який ми з тобою розглядали.
да.
Але, бачиш, відрізняється. От саме цим мішечком в основі ніжки він відрізняється від мухомора цитринового.
А, угу.
І це страшний, самий страшний гриб, бліда поганка. Коли людина його з'їсть, вона зразу не відчуває ніяких ознак отруєння, але через 3 дні вони наступають, навіть раніше наступають, і тоді вже спасти людину неможливо. Рідко-рідко хто виживає після вживання такого гриба. І це в глибині лісу такий шикарний кущ барбарису, замилуєшся.
Да, дуже гарно.
Зняла? <laughs>
Зняла. Ой, дивись, тут так багато ягодок.